Добрий день, шановні колеги! Сьогодні вашій увазі буде представлена доповідь на тему «Реалізація map та fmap на Prolog». Додатково будуть проведені порівняння з аналогічними реалізаціями на Haskell та Python. Дана тема є важливою для розуміння функціонального програмування та його адаптації до різних мов. Для початку варто нагадати, що таке map та fmap. В функціональному програмуванні map – це функція, яка застосовує задану функцію до кожного елемента списку і повертає новий список із результатами. Fmap є узагальненням map і працює з функторами, структурами даних, які зберігають значення в певному контексті, наприклад, списки, дерева чи тип maybe. Сьогодні ми розглянемо, як це реалізувати в Prolog, Haskell та Python. Prolog – це логічна мова, де списки обробляються через рекурсію. Ось приклад реалізації предиката map на Prolog. Цей код працює так. Якщо список порожній, результат також порожній. Якщо список має голову X і хвіст X S, ми застосовуємо предикат P до X, отримуємо Y і рекурсивно обробляємо хвіст. Нові поняття найкраще запам'ятовуються через приклади, тому підготуємо просту функцію піднесення до квадрату та застосуємо до списку. На третьому фото видно приклад та результат виконання. Тепер перейдемо до fmap. У Prolog немає вбудованих функторів, як у Haskell, тому ми реалізуємо fmap для конкретних структур. Спочатку для списків це просто map. А далі розглянемо тип maybe, який у Prolog можна представити як nothing або just x. Використаємо вже створену функцію для піднесення до квадрату як для nothing, так і для just. Результати можемо побачити на скріншотах. Haskell. У Haskell map і fmap є частиною стандартної бібліотеки. Ось як виглядає map. Це схоже на Prolog, але з явним типуванням. Для fmap у Haskell є клас Functor. Haskell забезпечує статичну перевірку типів, що є ключовою відмінністю від динамічного підходу на Prolog. Python має вбудовану функцію map. Використаємо цей інструмент для нашої попередньої функції піднесення до, до квадрату. Як бачимо, результат конкретний та відповідає очікуванням. Для fmap прямого аналога немає, але ми можемо створити його для власних типів, наприклад, через класи. Адаптуємо Prolog реалізацію до поточної, зберігши ідеї типу maybe та функції піднесення до квадрату. Отриманий результат є коректним з огляду на пропоновану реалізацію. Таким чином, Python використовує об'єктно-орієнтований підхід, що відрізняється від логічного стилю Prolog і функціонального стилю Haskell.
Отже, ми реалізували map і fmap на Prolog і порівняли їх із Haskell та Python. Основні відмінності. Prolog використовує рекурсію та динамічне типування, Haskell – статичні типи та класи для узагальнення, а Python – вбудовані функції та об'єктно-орієнтований підхід. Порівняння реалізацій засобами різних мов дозволяє підібрати оптимальний підхід для виконання певної задачі. Prolog реалізація є доволі простою, що робить її застосування комфортним. Але окремо слід розглянути питання ефективності під час масштабування, коли число класів, до яких потрібно застосувати fmap, збільшується або зростає їхня складність. Далі представлені використані джерела в ході роботи та зазначено, що супутні реалізації завантажені на мій GitHub за цим посиланням. Дякую за увагу!